У Рівненському госпіталі ветеранів війни в модульні будиночки вже заселили перших мешканців. Військовий Михайло вже третій місяць перебуває на реабілітації в Клеванському госпіталі. Сам чоловік родом з Івано-Франківської області. Ділиться своїми враженнями в перші дні новосілля.
Саме перше, що треба пожити, попробувати, освоїтись. Ну, тоді можна сказати про якісь недоліки, а так поки що лише плюс. Недоліків я тут не бачу.
Зі слів Михайла, будиночок оснащений зручними апартаментами та на достатній висоті, щоб легко можна було користуватися на кріслі колісному.
Тут все зручно. Заїжджаєш, ну, одне отаке, то що тут кріселко, але таке. Навіть доступ до шафи. Ну, треба більше рухів мені робити то година на моїм кріслі коліснім. Багато місця. До всього є доступ, вільний доступ. Ну, ця ручка, щоб от коли пересів, ти собі і відкинув, коли приймаєш душ, аби не випав у сторону, ти міг втриматись.
Будинок також оздоблений терасою з навісом для зручного перебування під час дощу, каже Михайло. Вже планує, де хоче розмістити столик для відпочинку. Що найважливіше, мешканці будиночків можуть жити зі своїми сім'ями. Дружина Ірина задоволена комфортом та апартаментами новобудови.
Дуже рада, що в будиночку є унітаз, є душ, що він може сам собі заїхати, помитися. Ну, чесно, після палатів, так, це дуже круто, ну, рай. Ну, я думаю, що буде, нам буде комфортно, настільки ми вже три місяці таку по госпіталях, на реабілітації, то і мозок розгрузиться, що ми побудемо вдвох, ще й в будиночку в такому красивому.
Ірина додає, процес реабілітації не швидкий, але вірить в одужання чоловіка.
Так як в нього шийно-мозкова травма, то йому рахується чотири реабілітації, чотири місяці реабілітації на рік. До кінця року ми будемо тут. А з нового року вже будемо бачити, чи нас відправлять назад на Київ, чи продовжать знову реабілітацію тут.
У подружжя також є донечка Кароліна, дев'яти років. Кажуть, обов'язково будуть проводити час разом. Оскільки будиночок адаптований під домашні умови та простір, зі слів лікарів, це сприятиме успішній реабілітації. Від цього залежить і термін проживання в будинку. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.